Повертаємося до епохи постструктуралізму, постмодернізму, візуального повороту, тобто до тих цікавих, надзвичайно карколомних інтелектуальних пригод, які ми розглядали в минулому семестрі. Нагадаю, що постструктуралісти вважали, відкидали автентичність будь-якого історичного джерела, вважаючи, що будь-яке джерело є упередженим і неповним. От, вони, відповідно, говорили про те, що знаки не мають чітко окресленого значення, і тому їх розшифрувати неможливо, хоча треба старатися це зробити. Постструктуралісти заперечували історизм, тобто вони говорили, що ми не можемо зрозуміти остаточно людину, яка жила в якусь попередню епоху, попередню до, до нашої з вами, тому що там діяли просто інші якісь уявлення, світоглядні норми моралі і так далі. От. Ну і відповідно до цього, хоча і певною мірою всупереч цьому, для постструктуралізму це нормально, <laughs> заперечення, заперечення і взаємні протиріччя. Дослідження цього періоду, зокрема семіотичні, вони зосереджені на от, розшифруванні цих мов, зокрема мов візуальних, тобто тлумаченні будь-якого візуального як мови. Ну, от книга Берджера, яку ми розбирали, вона якраз фактично про Про це. От. Ну і це заперечення дихотомії реальність-репрезентація, тобто підкреслення того, що репрезентація насправді невідривна від реальності, а реальність від репрезентації. От. Ну і, власне, неможливість доводити причинно-наслідковий зв'язок. Ну, значить, ну, ми постструктуралістів, повторююся, вже вкотре проходили, але тоді ми менше увагу приділили ось цьому напрямку в гуманітарному знанні, який називається психоаналіз. От, справа в тому, що психоаналіз сьогодні в сучасному гуманітарному пізнанні він відіграє дуже важливу, надзвичайно потужну роль, і він зароджувався в свій час як певна така модна, модна напівезотерична тенденція в медицині, да, щось типу на рівні з гомеопатією. Да, наприклад, Фрейда дуже довго не визнавали його методи, там, гіпноз і так далі. Я думаю, що ви знаєте про це, навіть серіали зараз про це знімають. От. Потім якийсь був Період, коли наука обережно дуже ставилася до психоаналізу, а художники навпаки ним захоплювалися, згадаємо про сюрреалістів. Але після Другої світової війни ось цей, можливо, оця тенденція відходу від колективістського, значить, від тих от тоталітарних ідеологій до індивідуалістського, він сприяв популяризації психоаналізу. І, зрештою, коли ми сьогодні говоримо про постструктуралістську семіотику, це значною мірою також психоаналітична семіотика. Тому пара слів про психоаналітиків, не заглиблюючись, знову ж таки, в їхні концепції. Заснував психоаналіз, як ви, очевидно, знаєте, Зигмунд Фрейд, який почав лікувати неврози за допомогою занурення пацієнта в підсвідоме. Власне кажучи, він вважав, що на що така, що психологія людини – це така куля, от, яка зверху покрита тонким шаром свідомості, а всередині неї величезний океан, океан підсвідомості, куди людина заганяє свої, е, значить, сексуальні фантазії і прагнення, да, оцей люст-принцип, який Фрейд формулює. У Фрейда було декілька праць, які були безпосередньо присвячені художній творчості. Є, зокрема, якщо вас цікавить це, то у нього є робота під назвою «Художник і фантазування», от, де він аналізує е, творчість Леонардо да Вінчі і доходить, ну, відштовхуючись від однієї цитати з його щоденника, цитата такого, ну, скажімо, напіверотичного змісту, він доходить до висновку, що Леонардо да Вінчі мав нереалізований, відповідно, статевий потяг до матері і був ще, крім того, латентним гомосексуалістом. Ну, от. Ну, він це там доводить на багатьох сторінках. Зараз, звичайно, ця книга становить радше історіографічний інтерес. Якщо ви там досліджуєте творчість художників до Ренесансу, то можете почитати. От, але так чи інакше, основна думка, яку проводить Фрейд, це те, що художник в своїй творчості втілює свої, відповідно, нереалізовані сексуальні насамперед бажання. Це е, стосується психоаналізу Фрейда.
У Юнга своя була теорія, це була теорія архетипів, і ну, я думаю, що вона це достатньо відоме слово і достатньо поширена, популяризована теорія, хтось із вас, безперечно, про неї знає. Вона говорить про те, що в, значить, свідо... в психіці людини, крім свідомості е- і підсвідомості, є ще так звана колективне несвідоме, так зване, да, яке створене, сформоване колективною пам'яттю е, упродовж там багатьох поколінь. І е, це от образи цієї колективної пам'яті, такі як, наприклад, мудрець, або правитель, або герой, вони проявляються у вигляді архетипів. Ну і він е, наводить там приклади різних міфологічних образів. Ви знаєте приклади популярної культури, кінематографу, де мудрець обов'язково має вигляд там або Гендальфа, або е, хто там школою в Хогвартсі керував, забув вже.
Дамблдор.
Дамблдор, абсолютно точно. Вони, вони схожі, да? Герой, відповідно, схожий на Люка Скайуокера завжди, або ще там на таких подібних персонажів, яких дуже-дуже багато. Звернув на це Юнг увагу тоді, коли він, ну, як практикуючий психоаналітик, помітив, що його пацієнти, розповідаючи про свої сни, а сни в психоаналізі вважаються виявленням несвідомого, вони апелювали до образів, які мають дуже багато спільного із стародавніми міфологіями. От. Ну, і, власне, він від цієї теорії відштовхнувся і далі продовжував її розвивати. Треба одразу зробити таку невеличку ремарку. Теорія архетипів Юнга, вона захоплює дуже, і вона дуже популярна. Її дуже люблять езотерики. В психоаналі, в психології, в психоаналізі вона вважається такою, ну, напівнауковою, насамперед тому, що існування колективного несвідомого не можна довести. Да? Не можна довести існування якоїсь колективної пам'яті в людині або якихось таких колективних уявлень, які передаються у спадок. Це на межі із е, трансцендентним. Але, хоча в науці зараз до теорії архетипів ставляться, ну, з певною е, такою е, прохолодою, в комерції, в маркетингу, в, Написанні сценаріїв в літературі до неї ставляться дуже позитивно, і вона завжди враховується при створенні якихось там популярних творів, особливо там з, ну, заснованих на банальних сюжетах будь-якого екшн, екшн-фільму, да, чи екшн-книги. Ну, це окрема така галузь. Є надзвичайно відома робота під назвою «Герой із тисячою облич», де, яку вивчають всі голлівудські сценаристи, в якій розписаний один оцей шаблон, на основі якого влаштований, ну, фактично там дев'яносто дев'ять відсотків усіх сюжетів в літературі, так чи інакше. Да, це дуже цікава праця, і вона якраз апелює до психоаналізу Юнга, до цієї теорії архетипів. Ну і в рекламі те, що вона широко використовується. Але вона, ну, в науці вона далі фактично не пішла. От. Далі натомість пішов фрейдизм безпосередній, і в другій половині двадцятого століття розвивається такий напрямок, який називають неофрейдизм або Паризька школа фрейдизму. От. Засновником її, може там не засновником, бо засновником Лакан вважав Фрейда, от, але лідером цієї паризького, паризької школи фрейдизму був Жак Лакан. От, він, значить, називав свої, свою ділянку роботи, да, свою ділянку знання структурним психоаналізом, і фактично він поєднує у своїх роботах семіотику із, із психоаналізом. У Лакана відмі-, от відмінність неофрейдизму від власне фрейдизму насамперед полягає в тому, що неофрейдисти відійшли поступово від цього примату сексуальності, да, в людській психіці. От. Про що ж у нас говорить Лакан? Ну, по-перше, ось ця його відомий графічний символ, який він створює. Він говорить про те, що несвідоме структуроване як мова, і в граматиці сну якогось, в сюжеті сну можна виявити якісь, ну, натяки на те, що у людини в сфері несвідомого відбувається. Тут на слайді приклад такий, один із описаних. Ну і він говорить про те, що психіка людини, вона включає три отаких от кільця, які перетинаються, три кола, і це наступні кола, це сфера уявного, тобто ілюзорні уявлення, які закладаються в ранньому дитинстві.
В зовсім ранньому дитинстві, тут треба сказати. Символічне – це те, що людина засвоює в період соціалізації, тобто фактично це світ знаків і символів, які вона вивчає як мова, соціальні норми, означники речей. Ну, те, про що ми тут з вами на цьому курсі говоримо. От. І третя сфера – це реальне, це означуване. Але, на відміну від інших структуралістів класичних, Лакан говорить про те, що сферу реального неможливо описати, тому що будь-яка спроба його описати або визначити цю сферу, вона перетворює реаль... реальність існуючу на сферу символічного. Тобто вона постійно від нас втікає. Якщо ми тільки на щось ми намагаємося описати, як ми одразу губимо саму реальність. От. Ну, сама ця його школа, вона, це фактично формально була школа, тобто він проводив семінари, які фактично були такими лекційно-дискусійними марафонами багатогодинними. Таких семінарів було двадцять шість проведено за скільки там, за двадцять років, з п'ятдесят дев'ятого по сімдесят дев'ятий. І ось так він розповідав про це. Сучасники вважали, що він не дуже приємний був співбесідник, але е, семінари Лакана користувалися шаленою популярністю. От. Деякі ще важливі моменти, пов'язані із семіотикою і психоаналітичною семіотикою Лакана. Він, для нього один із базових таких дуже важливих термінів, від яких він відштовхується, це так звана стадія дзеркал. От, він говорить про те, що немовля людське і е, дитинча шимпанзе – це дві тварини, які здатні себе впізнавати у дзеркалі. Більшість тварин, абсолютна більшість тварин, вони себе в дзеркалі впізнавати не здатні. Ну, я чув таке, таку думку, що дельфіни ще вміють себе впізнавати у дзеркалі, ну, але тут треба дивитися конкретні дослідження. От, на думку Лакана, у віці з шести до вісімнадцяти місяців людське немовля проходить цю стадію, стадію нарцисізму, коли в нього формується уявлення про себе, от, і про малого іншого, так званого отр. От. Малий, він не в сенсі фізично малий, а малий, тому що він, ну, не настільки далекий від е, нас, як, ну, як будь-який інший. В даному випадку, в випадку поглядів Лакана, йдеться насамперед про образ матері, який от він позначає літерою А.
От, який є якраз оцим малим іншим, ну а великим іншим є вже даль, дальнє коло спілкування, тобто інші люди, починаючи з батька. От, е, По мірі соціалізації людина відривається від матері, у матері є свої е, проблеми і заняття. От, е, ну і для того, щоб дитина не плакала, їй дають пустишку. Да? І ця пустишка, вона, е, значить, стає для дитини символом, вона стає для дитини таким першим е, впізнаваним знаком оточуючого світу, тому що вона стає таким замінником матері. Ну і от на символічній, на подальшій стадії, тобто після там, умовно кажучи, двох років або після вісімнадцяти місяців, може трошки раніше, формується інший як бажання, да? Е, як те, що ніколи не знатиме задоволення, тому що, ну, остаточно, на думку Лакана, реалізувати всі свої бажання людина просто не в змозі. Да? Для неї завжди залишається бажання, ну, якоюсь чимось недосяжним. Також в зараз хочеться сказати філософії Лакана, тому що, в принципі, це таки, це відноситься до філософської антропології значною мірою. От, його погляди відносять також. Він говорить про те, що людська ідентичність формується через травму, і це теж такий досить цікавий момент в його поглядах, який його, можливо, наближує до філософії екзистенціалізму. Він говорить про здобуття себе через відчуження. От, тобто, дивлячись у дзеркало, людина вперше починає відчужувати свій образ від самого себе, і в подальшому вона працює над створенням імаго, тобто створенням свого ідеального я, яким от ми хочемо собі видаватися. Да? Зараз в епоху соціальних мереж це дуже легко зрозуміти, коли є е, значить, я якийсь тут земний, от, і є якийсь ідеальний я, у якого який там, значить, живе в соцмережах на фотографіях. Ну, я тут не про себе кажу, а про е, такий загальний якийсь пересічний е, приклад. От. Ну, хто пересічний приклад людей, які захоплюються соціальними мережами. От. І е, ще у нього є одна така думка, друга травма, про те, що е, Тут, ну, трошки складніше це сформулювати, полягає ця думка в тому, що наше «я» сформоване оточенням, воно сформоване іншими, тому що людина, вона завжди дуже чутлива до е, думок про неї, до того, що про неї говорять, е, що про неї думають і так далі. Для цього вона створює це імаго, і в результаті людина непомітно е, перетворює, ну, е, перетворюється на якийсь образ, який формується очікуваннями від цієї людини з боку інших контрагентів, з боку інших людей. От він пише «я – це інші», на відміну від Жана Поль Сартра, да, який казав, що інші – це пекло. Да, от для Лакана інші – це і є я. Да, тобто, ну, тут багато спільного з східною філософією можна знайти. Про це ми ще будемо з вами говорити далі. Треба сказати, що от те, що я вам розповідаю про Лакана, воно, воно можливо так трошки, якщо ви читали Лакана, то воно виглядає і звучить трошки спримітизовано, спримітивізовано. От. А якщо ви не читали Лакана, то воно, можливо, виглядає як, як, як така цілісна концепція. Але я наголошую на тому і е, хочу, щоб ви це мали на увазі, що французькі постструктуралісти, і Лакан перш за все, е, вони дуже складні у сприйнятті, і вони, коли самі писали Лакан або Дерріда, теж він, е, для нього це характерно, вони часто могли в, в одній й тій самій праці суперечити собі, да, говорити абсолютно протилежні е, речі і вичленити в цих поглядах якусь цілісну таку стрі, ну, концепцію, е, ну, таку опрацьовану, да, відшліфовану, надзвичайно важко, якщо взагалі можливо. Вони і самі були проти того, щоб їхні погляди представляли в якості якоїсь цілісної відшліфованої концепції. От. Ну, треба сказати, що Лакан, попри певну таку складність його текстів, складність для читання, для опанування, я тут знову ж таки про себе кажу, Лакан викликав завжди захоплення багатьох, і багато поколінь гуманітаріїв, вони на Заході виросли на основі поглядів Лакана. І хоч він мало відомий широкому загалу у нас, Лакан, в принципі, є одним із таких стовпів ну, сучасної західної гуманітаристики. Одним із учнів, фактично, Лакана, він про це підкреслює навіть, є Славой Жижек, от, який є дослідником поп-культури, кінематографа, він водночас там має цікаві політичні погляди, висловлюється постійно про все І, і, про, і про кожне явище в нашому е, нещасному світі. Ну, оскільки Славоя Жижека я виносив на семінарські заняття, то я деталізувати його погляди не буду. Він якраз читається достатньо легко, ну, значною мірою, тому що орієнтований на популярну аудиторію, і лекції його теж в інтернеті можна послухати з цим цікавим його акцентом. От. І ще одна дослідниця, вона сама філолог, от болгарська дослідниця, яка потім проживала більшу частину свого життя у Франції, продовжує там проживати, яку звинувачували у співробітництві із болгарськими комуністичними спецслужбами. Це Юлія Крістєва, це дуже цікавий мислитель, от, мислителька. От, вона запропонувала низку таких підходів, теж розвиваючи ідеї Лакана і структуралістів. Ну, один із таких базових її, одна із базових її концепцій – це теорія інтертекстуальності. Вона говорить про те, що будь-який текст, ну, а ми можемо говорити і про візуальний твір теж, да, про е, мистецтво. У неї є декілька, до речі, праць, присвячених е, мистецтву ранньої модерної доби, деяким картинам. Е, будь-який текст, він складається із цитат, відсилок, свідомого чи несвідомого плагіату. Тобто він являє собою, ну, такі, це вже моя метафора, даруйте, кубики Лего, да, з яких можна скласти будь-яку, будь-яку будівлю, будь-яку споруду, але все одно вони залишаться ось цими цеглинками, з яких ця споруда створена. Тобто теорія інтертекстуальності, що фактично оригінальних текстів е, немає, не існує на сьогоднішній день. От. Е, Вона також е, є романісткою, вона написала детективний роман під назвою «Смерть у Візантії». Написаний цей роман як свого роду відповідь і діалог із Умбертом Еко.
цим, ну, власне, автором іншого детективного роману «Ім'я Троянди», про який я вже згадував, і який всім, безперечно, рекомендую прочитати. Ну і в своєму романі «Смерть у Візантії» Крістєва полемізує навіть із Ніцше. От, прекрасна цитата, алюзія до е, цитати з Ніцше про те, що Бог помер. От, вона каже, що біс і той здох, лишилися тільки опіум і кокаїн, ера мас-медіа, ера наркоманів. Ну, е, характерний досить для постструктуралістів е, підхід. Ну, і Крістєва водночас е, вона робить дуже суттєвий внесок у розвиток феміністичної філософії, тобто, якщо ви цікавитеся цією ділянкою, обов'язково до Крістєвої треба звернутися. От, вона аналізує, наприклад, обряди ініціації, говорить про те, що в ході соціалізації дитини відбувається символічне вбивство матері. От, і це символічне вбивство, воно відчуження від матері, воно є якби способом впорядкування патріархального світу, яке призводить до маргіналізації жінки. От, і тому в сучасному світі, до її е, невидимості, і тому в сучасному світі необхідне створення дискурсу материнства, увагу до е, жіночих образів, до стосунків саме між жінками і до до повернення жінці суб'єктності.